Якщо говорити про крупні плани, то е, вони дуже сильно недооцінені. А якщо ви подивитесь на ваше відео, яке ви знімали останнім часом або, можливо, давно, то ви побачите, що в ньому, в вашому відео, практично немає крупних планів, тобто крупні плани вони фактично відсутні. І якщо подивитися на взагалі на відео, те, що є в соцмережах. Те, що люди знімають якби не професіонали, то майже немає крупних планів. Все відзнято фактично середніми планами. Я вам говорив перед цим, що відсоток зйомки середніх планів десь 80-90. А якщо говорити про крупні плани, то оцей відсоток співвідношення крупних, скажімо там, до інших планів, це фактично нуль. Люди не знімають. Крупними планами. А я вважаю, що крупні плани це найцікавіші плани, тому що крупні плани вони відповідають за емоційну складову вашого відео. І якщо ви звернете увагу на кіно, на рекламу, на те, як знімають професіонали, ви побачите, що там дуже багато крупних планів і дуже багато саме таких напружених емоційних сцен. Зняті крупними планами. І я хочу, щоб ви теж почали знімати крупні плани і щоб відсоток ваших планів крупних доходив приблизно хоча б до того спів... до співвідношення з середніми планами. А бажано, щоб він їх взагалі перевищував. Чим більше буде крупних планів, тим більш емоційним, тим більш цікавим буде ваше відео. Адже Крупні плани це плани, взагалі заради яких глядач дивиться відео. Тому що глядач хоче отримувати не інформацію про подію, а глядач більше хоче емоції, отримувати емоції від вашого відео. І тому, якщо у вас буде, скажімо, співвідношення там, крупних і середніх, там 50 на 50, це буде добре. А якщо буде співвідношення там, 60 крупних і там, 30 е середніх, а інші це там, загальні і макро, то це буде ще крутіше, ваше відео. Тому починайте прагнути до того, щоб знімати як можна більше крупних планів. І ви побачите, що ваше відео стане набагато цікавішим. Як виглядають крупні плани, як знімати крупні плани? Ну, дивіться, в крупних планах, якщо говорити про людину, то це людина, яка розміщується в крупному плані, і градація, скажімо, крупних планів вона невелика. Крупний план, от як ви зараз мене бачите, це вже крупний план. Це перший, скажімо, крупний план, це погрудний план, який Має невеличку градацію. Тобто погрудний план крупний. Потім ми піднімаємось трошки вище і може бути ось ще такий план, де підборіддя і очі. Ну, і, можливо, максимально крупний план, але який ну, не так легко зняти, тому що. Для того, щоб зняти план, скажімо, де в кадрі лише одні очі. Для цього треба дуже близько, наприклад, смартфоном підходити або вашою камерою, а там вже можуть бути всякі фізичні викривлення обличчя. Тому я вже останнім часом відмовляюся від цього плану, де просто очі. Максимально крупний план це план, де нижня частина кадра по підборіддю, а верхня частина кадру це, це ось лоб. В кадрі. Тут правила схожі на зйомку з середнім планом наступним чином. Знов таки, ми не розміщуємо камеру фронтально перед людиною, а робимо кут. Знов таки 15, 30, 45 градусів. Важливо, щоб обидва ока нашого героя були в кадрі. Знов-таки, важливо, щоб попереду, туди, куди спрямований погляд нашого героя, щоб туди там було більше вільного простору. По довжині Ми так само Ми виставляємо план, який нам от подобається, який ми для себе визначили. Нажимаємо кнопку запису. І знов-таки нерухомо, статично тримаємо наш кадр запису 5-6 секунд. Нажимаємо кнопку запису ще раз, відбувається стоп, наш план відзнятий. Таким чином ми знімаємо крупний план, і коли ми говоримо зараз про крупний план, мова йдеться поки що про. Обличчя людей, про яких ми робимо там історію, людина, яка щось виконує. Якщо ми дітей знімаємо обов'язково, треба ці крупні плани. Бо дуже багато учнів, не, які отримували домашні завдання, наприклад, познімати дитину, яка грається. Забували про те, що треба показати обличчя цієї людини. І ми бачили дитини. Ми бачили, як дитина, можливо, грається, як вона уходить кудись, як вона повертається спиною, як вона опустила голову. Але ми не бачимо найцікавішого у цих, у цих планів, які викликають там, захоплення, умілення. Це крупні плани, де ми бачимо ріснички нашої дитини, губки, там, її, очі її і так далі. Тому звертаємо на це увагу, що обличчя це взагалі є один із головних таких магнітів, який притягує увагу глядача. Глядач, коли бач, дивиться на крупний план і бачить обличчя, бачить колір очей, він намагається зрозуміти настрій нашого героя, його риси характеру, його якийсь там не знаю, макіяж, якщо це там дівчина чи жінка, або відсутність його, якісь там шрами можливо. Тобто багато багато всього щитується з, з цих крупних планів, тому вони є надзвичайно важливими і надзвичайно цікавими.